Продовжимо працювати з внутрішньо переміщеними особами. На обліку перебуває шість тисяч сімсот вісімнадцять осіб. Продовжує курсувати евакуаційний вагон.
По автобусу, який безкоштовний, проліски пропонують, він пройшов цей експериментальний маршрут до Глазова?
Так, на минулому тижні, у п'ятницю, був саме перший рейс, який був пробний рейс. Проліска організувала для жителів нашої громади. І з наступного місяця, тобто з лютого, буде курсувати щотижня.
Дискотека не балакає. Якщо буде пасажиропотік, якщо будуть люди їздити, то такий експериментальний маршрут у нашій громаді вперше буде працювати. Так? І у нас же є маршрут, який Серединобуда Шостка, тобто на шляху цього руху автобусу теж можуть, можуть наші люди сідати і підвозитись. Там невелика дільниця, але це все одно наша громада. Тобто ви організуєте оцю інформаційну підтримку, і щоб ці маршрути було зрозуміло, щоб всі люди знали, буде йти з такого часу, в такі дні, такий-то автобус, він безкоштовний. Для цього треба там записатися.
Звернутися до старости. Старости погодять кількість осіб, старости погодять по маршруту з водієм, і люди будуть забезпечені безкоштовною доставкою до міста Шостки.
Автобус їде по відповідному маршруту, він їде через Каліївку, тобто староста не один повинен задіяний в цей маршрут, а всі старости, які на шляху. Хтось із Мироновки хоче теж доїхати безкоштовно, то він може використати цей маршрут, розумієте? І той автобус, який йде з Серединобуди до нас безкоштовно, теж староста через Мироновку буде йти сюди до нас. Теж можна записатися, безкоштовно приїхати.